Іноді одна людина, взагалі незнайома, може змінити ваше життя чи взагалі його врятувати. І навіть якщо потім ви ніколи у житті не побачите ту людину, все одно в думках ви будете їй вдячні. Ось саме така незнайома людина одного разу, наче диво, з'явилася в центрі для маріупольців в той самий момент, коли місто було повністю оточене.
Ми у нього розпитали, і це, знаєте, це як ну, квиток на останній літак або потяг якийсь, знаєте, що, або глибокої вночі на останній трамвай. Тобі треба було дуже швидко сконцентруватися, всіх своїх рідних зібрати і все ж таки вирішити на таку небезпечну, але таку омріяну подорож на, на свободу, на, на волю з цього оточення.
Але перш ніж ви дізнаєтеся, хто був тією людиною і де її зустрів працівник Азовсталі Максим Нотченко, ви маєте дізнатися, що пережив сам чоловік і його сім'я. У перші дні після повномасштабного вторгнення Максим разом з сусідами і своєю сім'єю ховалися в підвалі свого будинку в Маріуполі на вулиці Московській.
У місті Маріуполі є лівобережний район, який з самого початку хвилин наступу вторгнення він найбільше почав страждати. І мій будинок був розташований на вулиці Московська. Уявіть собі іронію таку, так? Ще з гарячих районів приходили родинами, з тваринами, з літніми людьми, і ми всі там вкривалися.
Те, що сталося за кілька тижнів у підвалі, Максим ніколи не забуде, бо в нього було відчуття, що він опинився у фільмі жахів. Літні люди не витримували і змінювалися на його очах.
І люди, знаходячись в цьому замкнутому пространстві, вони починали зі свого страху бачити, ну, майже якесь марево, неіснуючі речі. Деяким казалось, що уявляли, що ворожі солдати навіть вже заходять у двері. Деякі марили своїми якимись видіннями з, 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 з прошлого життя, згадували якісь людей, яких вже не існує на, на світі.
Разом з літніми людьми психологічно не витримували і домашні улюбленці.
Ну, вони втратили спокій, втратили, мабуть, віру в те, що їм зі своїми господарями безпечно. Кидались на своїх господарів. Це кішки кидались, кидались, ми не могли їх, ну, якось заспокоїти. Не могли. Страшно було, коли ти бачиш вже мертвих своїх сусідів, тому що їх дуже жорстко потрапив снаряд. Ти бачиш свої, свої домівки без оконних рам, без дверей, без даху. Ти відчуваєш, як будівля трясеться від потраплянь, ну, артилерії. І ти думаєш, що, ну, мабуть, це вже зараз вже все накриється.
Вийти з підвалу і взагалі виїхати попри ризики страх Максима змусило одне смс-повідомлення з Польщі. Коли він побачив його на екрані свого телефону, то відразу зрозумів – це знак.
Це було наче, наче якесь диво, тому що зв'язка мобільного не було, інтернету не було. Кожен із, із людей-сусідів, він уже склав вже свою таку історію того, що відбувається. Але ж таки пролунала смс-ка, і один наш родич, він з іншої країни, якось зміг зв'язатися, написав нам смс, що ми можемо виїхати, тому що влаштовується зелений коридор. Ця смс-ка була як, ну, як вогняні такі літери. Ось бери і роби. Ну, ми приїхали до площі біля драмтеатру. Ви всі знаєте, що таке драмтеатр. Там був центр збору людей. Там було дуже багато дітей, тварин, батьків. Вони всі стояли і чекали на якісь, можливо, автобуси, на якийсь, на якийсь транспорт. У них були у всіх валізи, але транспорту не було. І поліцейські, ну, ті, хто там були, тероборонівці, вони нам казали, що ну, це немає такої інформації у нас. Ми не можемо вас нікуди, нікуди відпускати, нікуди вас не можемо направляти. І такого немає. Ми з родиною влаштувалися в одній з спортивних шкіл, яка знаходилася в центральній частині місця. Нам дозволили це зробити, ну, керівники цієї установи. І завдяки тому, що там був басейн, в цій будівлі було, ну, тепло, тому що це вологість, вона зберігала тепло, і там було тепло, і ну, там могли жити. Тому що нам почали потрапляти десь через день, через два цілі автобуси з людей, які просто, ну, були в своєму домашньому Хто там в піжамі, хто, хто в капцях просто, хто там, ну, в рушнику, хтось, хтось халату завернений. І тому там можливо було жити, тому що у нас не було ні, ні світла, ні опалення, ні, ні газу, ну нічого не було.
Оскільки Маріуполь був оточений і люди чекали на будь-які новини, то щодня вони збиралися біля драмтеатру у Маріуполі.
Біля драмтеатру було влаштовано такий майданчик, де люди могли поспілкуватися, якимось, можливо, інформацією обмінятися. Там були волонтери, які зі сховища води діставали на ведрами діставали воду, гріли на, на багаття, гріли воду і просто поїли людей водою. Там було всередині влаштовано бомбосховище, і там люди теж жили, фактично жили там. Там були тільки, ну, мирні люди, там не було ніякої ні військової техніки. Тобто це був такий центр, де ми... І ми туди приходили кожен день. І ми знали, що якщо ти прийдеш і до дванадцятої там, або до першої години дня військові наші тобі кажуть, що ну, хлопці, у нас немає інформації ні про коридори, ні про стан навколо. Тобто ми ходили туди, щоб дізнаватися про евакуацію, про якусь допомогу для людей. І коли ця страшна подія сталася, ну, звичайно, це дуже сильно вплинуло на, на мене, як така страшна подія. Я запам'ятаю це на дуже багато років. Я міг там бути, але ж там були багато інших людей, дітей, і вони потрапили під авіаудар тоді. Пробачити таке – це надлюдські сили. Ні.
Максим не може пробачити росіянам ані драмтеатр в Маріуполі, ані улюблену Азовсталь.
Коли я у своїй уяві теж вертаюся до того моменту, як були обстріли мого підприємства, мого цеху, і я, я бачив, як він горить, я бачив, який густий дим йде від мого цеху, то це начебто, що у тебе всередині щось палає і щось болить у тебе всередині. І щось від тебе вже відривають наживо, і ти втрачаєш. Ти втрачаєш багато, ти втрачаєш зв'язки, ти втрачаєш своїх людей, свій колектив. Ти втрачаєш те, що вам усім разом вдалося гарного зробити, окремо, що вдалося гарного зробити. Ти втрачаєш частинку душі своєї. І ви знаєте, Не всі з мого колективу лишилися живими. Це дуже боляче. Дуже. Одна жінка наша дуже, дуже гарна була, Валентина Євгенівна Слісарчук. Вона була вдома під обстрілами, і коли потрапив снаряд до їх будинку, вони з чоловіком почали гасити пожежу. І через декілька хвилин другий снаряд вже забрав життя її. Вона у нас була інженер-технолог, але вона була у нас душею компанії, тому що вона піклувалася за справами колективними. Вона організовувала нам подорожі, вона організовувала нам різні вечори. Вона ще дуже багато доглядала за літніми людьми, за пенсіонерами Азовсталі. Вона керувала цим всім процесом і допомагала їм. То це ну, дуже велика втрата для, для багатьох людей. Це дуже велика втрата була.
Максим чітко розуміє, що, як і його колеги, він міг загинути разом з родиною у Маріуполі, якби вони були біля драмтеатру в той день, чи якби лишилися у підвалі свого будинку на вулиці Московській. Бо невдовзі на дім Максима росіяни теж скинули авіабомбу. Але Всесвіт ніби давав йому знаки рухатись далі. Спочатку було це смс-повідомлення з Польщі, а потім, потім сивий незнайомець. Старенький дідусь із сусіднього села з-під Маріуполя, який приїхав у спортивну школу, де очікували на зелений коридор маріупольці.
І ось одного ранку, коли ми вже прийшли, набрали воду з джерелця, дізналися, що приїхав один чоловік, ну, він був літнього такого. Він приїхав з дружиною, він із нас кого-то він хотів забрати, якусь родину. Ми його оточили і стали питати, як ти до нас, откуда ти приїхав, звідки ти приїхав? Він каже, що я знаю один шлях, є одна дорога, якою можна виїхати до найближчого поселку від Маріуполя. Ми у нього розпитали, і це, знаєте, це як ну, квиток на останній літак або потяг якийсь, знаєте, що, або глибокої вночі на останній трамвай. Тобі треба було дуже швидко сконцентруватися, всіх своїх рідних зібрати і все ж таки вирішити на таку небезпечну, але таку омріяну подорож на, на свободу, на, на волю з цього оточення.
Максим більш ніколи не бачив того дідуся, але до кінця свого життя буде йому вдячний, бо той життєво небезпечний маршрут від незнайомця врятував життя кількох родин маріупольців.
Ні, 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 не бачили, але подумки ми всі були дуже задоволені, що він нам потрапив, і ми дуже благодарні йому, <laughs> дуже вдячні <laughs> йому, його родині, що він так з'явився у нас.
Історія Максима Нотченка, майстра з ремонту та обслуговування обладнання на Азовсталі, а нині працівника Запоріжсталі, увійде до музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, найбільшого онлайн-архіву свідчень цивільних про війну від першої особи. У ньому вже понад вісімдесят п'ять тисяч історій. Якщо ви маєте свою особисту історію, залишайте її на сайті чи телефонуйте за номером гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один.